Це величезний, як тоді називали, хмарочос. Взагалі в 20-30-х роках хмарочосом називали будь-який будинок вище 5 поверхів. Вище 5 поверхів, значить, щоб побудувати навіть такий хмарочос, треба було масу перешкод пройти. Тому що казали, що не може бути будинок вище за, наприклад, дзвіницю катедри. Ні в якому разі, навіть не наближатися. І створював <coughs> цей будинок, замовляв відомий єврейський підприємець Шпрехер. От, і вони обходили різні інстанції, все-таки добились права побудувати високий будинок в центрі міста. Але це ще не модернізм. Це будинок, який завершили будувати перед Першою світовою війною. Наступний будинок, який звів архітектор на замовлення оцього Шпрехера, його називали другим хмарочосом Шпрехера. Це його модель на виставці у Вільнюсі. У Вільнюсі пройшла велика виставка львівського модернізму. Українці привезли туди матеріали, і тобто вони з нами, литовці, співпрацюють в цьому відношенні. Ну, а от як виглядав хмарочос, другий хмарочос Шпрехера в центрі Львова на нинішньому проспекті Шевченка, а колись вулиця Академічна, ну, це сама шикарна польська вулиця Львова. От навіть я проходив по ній, просто дивився, наскільки тут ошатні будинки, наскільки шикарні будинки з мозаїками, так сказати, з різними скульптурами і кінця 19 століття, і початку 20-го, і увінчує цю вулицю шикарну. От будинок, зведений в 1930 чи 35 році, оцей другий хмарочос Шпрехера, який так само нагадує великий океанський лайнер. От, і зведений він був якраз, щоб підкреслити, от дивіться, це на виставці у Кракові зробили поляки спеціально модель цього хмарочоса Шпрехера. Бо вони вважають, що це один з самих знакових будинків архітектури Речі Посполитої всієї і перлина архітектури Львова. От він і сьогодні виглядає непогано, хоча, як на мою думку, його треба реставрувати. От, я навіть зайшов туди. От. Оце фотографії Львова 30-х років. Рідкісні, всього.